Новини вісімнадцятого квітня за хвилину. Росіяни обстріляли центр Херсона. Одна людина загинула та ще сім дістали поранення. Внаслідок удару по місту Українськ Донецької області поранення отримали щонайменше вісім людей. У Бахмуті російська армія та вагнерівці продовжують просуватися вперед. Наші бійці завдають противнику значних втрат. Роспропаганда переконує, що Путін побував на Луганщині і Херсонщині. Оприлюднили відео, та жодних доказів його візиту до України пропагандисти не надали. Провідник Укрзалізниці перевозив ухилянтів за кордон у вентиляції вагона. Вартість послуги сягала двох з половиною тисяч доларів. Ес Бе У затримала доньку екс-гауляйтера Чорнобаївки. Вона співпрацювала з ворогом, а потім втекла на Вінниччину як переселенка. Єгипет призупинив план постачання ракет до Росії і вирішив виробляти артилерійські боєприпаси для України. Ем Зе Ес запросило президента Бразилії відвідати Україну, щоб зрозуміти справжню сутність війни. Раніше бразилець пропонував віддати Крим Росії, аби завершити війну. Макрон за допомогою Китаю хоче посадити Україну і Росію за стіл переговорів влітку. Розробляє план. Більше новин в Ютубі на сайті У П Л, лайк і підписка.